Всім привіт! Сьогодні я ділюсь рецептом приготування котлет з сочевиці. Рецепт, як завжди, простий у приготуванні та ідеально підійде для тих, хто тримає піст. Не забудьте перед переглядом поставити вподобайку під цим відео, написати коментар та підписатися на мій канал. Буду дуже-дуже вдячна вам. Для приготування котлет з сочевиці знадобиться сто сімдесят п'ять грамів червоної сочевиці. Я її заливаю окропом та залишаю набухати протягом тридцяти хвилин. Після цього добре промиваю сочевицю та перебиваю її блендером до стану густого пюре. Окремо беру одну цибулину та нарізаю її. Беру одну морквину середнього розміру та натираю її на терці. На розігріту пательню додаю невеличку кількість олії та обсмажую цибулю разом з морквою. Додаю до сочевиці обсмажену цибулю з морквою. До перебитої сочевиці додаю одну чайну ложку солі та копчену паприку. Ви можете використати будь-які інші спеції за вашим власним бажанням. Окремо я ще додаю зелень, подрібнюю її та також додаю до сочевиці. Все це дуже ретельно перемішую та формую котлети з сочевиці. З такої кількості інгредієнтів у вас має вийти ну точно сім-десять котлет. Все залежить від того, якими за розмірами ви їх сформуєте. Далі я обсмажую котлети з сочевиці на середньому вогні приблизно по чотири хвилини з кожної із сторін на зовсім невеликій кількості олії. Котлети з сочевиці – це ідеальна пісна страва, яка дуже добре насичує ваш організм. Тому обов'язково спробуйте приготувати їх саме за цим рецептом.
Не забудьте залишити коментар під цим відео, якщо воно було корисним для вас, натиснути вподобайку та підписатися на мій канал. Вдалого вам дня і дякую за перегляд цього відео!